Лекції, семінари, практичні, конспекти, курсові та реферати, мозкові штурми, круглі столи, наукові семінари, лабораторії, комп'ютерні класи та читальний зал. Всі ці слова дуже добре знайомі будь-якому студенту. Та, не дивлячись ні на що, у кожної людини залишаються хороші спогади про студентське життя. Як готувалися до сесії, як її здавали, як потім святкували, як не вистачало стипендії і як збирали гроші на пачку макаронів, як співали ввечір пісень під гітару, як ходили в походи. Особливо цікавий час в ніч перед іспитом, коли відкриваються квартирки, викидаються прив'язані на мотузці заліковки із дуже гучними викриками «Халява, прийди!». Це особливе дійство, за допомогою якого студенти обов'язково повинні скласти іспити на позитивну оцінку. А ще правило трьох З і незліченна кількість шпаргалок. Та що це за правило? Чи користуються ним сучасні студенти і чи впливає шпаргалка на якість знань? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Усім відомий вислів: від сесії до сесії живуть студенти весело. А коли навчання підходить до кінця, настає пора хвилювання та плідної праці. Процес пошуку ідеальної шпаргалки досягає кульмінації. Інколи на її винайдення і виготовлення марнується стільки часу, що матеріал можна було б вивчити тричі. Та студенти народ винахідливий. І заради того, щоб не вчити, а все-таки гарну оцінку отримати, здатні будь-який предмет перетворити на шпаргалку, яка в результаті стає єдиною надією в отриманні хороших результатів. Таким чином, студенти вигадали більше двадцяти видів шпаргалок. Серед них розрізняють основні. Звичайно, лист паперу, на якому дрібним шрифтом і коротко висвітлені відповіді. Заготовка – це листок із заздалегідь написаними правильними відповідями та тілесна. Вона пишеться на колінах, долонях та інших частинах тіла. Крім того, в ролі шпаргалки може виступити телефон, калькулятор, плеєр. І це не єдині засоби, якими студенти намагаються обхитрити викладача. Яке навчання сьогодні та яке місце займає шпаргалка у житті студентів нашого міста? Запитаємо у них самих.
Звичайно, правило трьох З всі студенти знають, особливо для заочників це актуально. Ми, стаціонарники, ще стараємося зазубрив, здав, забув так не використовувати, але шпаргалки зараз дуже широко використовуються.
На мою думку, я б не вдавався до такого способу зазубрив, здав, забув, тому що я не вважаю це якимось таким хорошим.
Наша система освіти дуже недосконала, і вона зазвичай зводиться до того, що студенту дається певний список літератури, студент його прочитує, переказує і забуває одразу. Якихось практичних навиків загалом не формується і таких знань істотних, які б могли б зберегтись у людини. Це великий недолік, я вважаю. Щодо ролі шпаргалки <laughs> в навчальному процесі, то якщо вона, відповідно, зроблена сама студентом, чи написана від руки, то це дуже добре, бо хоча б щось, але вже відклалося.
Вона відіграє дуже важливу роль, враховуючи те, що студенти дуже ліниві люди, і це дуже лінивий слой населення, то вони люблять робити шпаргалки, щоб дуже сильно не напрягатися.
Шпаргалки можуть як виконувати і хорошу функцію, так і негативну. Якщо це роздрукована шпаргалка, то, відповідно, якість, знаєте, може бути надзвичайно малою, бо ніхто ж, відповідно, перед тим її не читав, то потім списав на контрольній і все. Але якщо шпаргалка за класичною схемою написана від руки, то це досить добре, оскільки людина, переписуючи, все ж таки змогла щось прочитати, щось запам'ятає.
Студенти зізнаються, що шпаргалка таки має місце у їхньому житті і дуже допомагає, та тільки у випадку, якщо написана власноруч, адже щось ти з неї таки запам'ятаєш. До того ж, більшість учителів також вважають, що писати, а не користуватися шпаргалкою, корисно. Тому сьогодні в деяких містах навіть організовують конкурси на найоригінальнішу шпаргалку. А якщо заглянути в історію, то ми дізнаємося, що стародавні шпаргалки писалися учнями на глиняних табличках, які не можна заховати в кишені або за пазуху. Паперу тоді ще не існувало, а папірус і пергамент коштували дорого. Уявляєте собі стародавнього учня, який несе на іспит десяток глиняних табличок під тунікою. Учні, що користувалися глиняними шпаргалками, часто попадалися, піддавалися стягненням, а іноді навіть скидалися з кручі в бушуюче море. Цікаво зауважити, що імператори теж користувалися шпаргалками. До прикладу, Карл Великий, що правив у дев'ятому столітті, був настільки безграмотним, що ніяк не міг запам'ятати свій підпис. Тоді він придумав такий вихід. Готовий підпис він змальовував шматочка паперу, який завжди носив з собою.
Та сьогодні шпаргалка має дещо більш глибоку сутність, до того ж надзвичайно удосконалену завдяки сучасним технологіям. Електронні пристрої дозволяють учням списувати легко і непомітно. Вони можуть завантажити з інтернету готові домашні завдання і семестрові контрольні роботи та поділитися ними з друзями. Викладачі рідко ловлять на гарячому учнів чи студентів, які списують, і це додає відваги їм та іншим. Запитайте себе, яка мета хорошої освіти? Чи ж не в тому, щоб підготувати учнів або студентів до дорослого життя? Наприклад, завдяки освіті вони мають навчитися аналізувати і вирішувати проблемні ситуації на робочому місці. Учні, котрі звикли списувати, навряд чи здобудуть ці корисні навички. Більш того, ті, хто змалку шукає собі легкого життя, приміром постійно списуючи у школі, підуть з такою звичкою і до університету, і на роботу. Таких людей можна порівняти до підробленого одягу чи годинників відомих брендів. Ті речі виглядають як оригінал, але їхня якість, зрештою, розчаровує. Крім того, таких віртуозів можуть схопити на гарячому і покарати. Щонайменше вони осоромляться перед іншими, але бувають і серйозніші наслідки, як от виключення. Біблія відверто застерігає, що людина посіє, те й пожне. Однак бути чесним варто не лише через страх перед покаранням, існують більш моральні спонукання. Адже користуватися шпаргалками означає обманювати, тому що списуючи, ми стверджуємо, що ніби знаємо матеріал, але насправді це ж не так. Ціною чесності ми прагнемо досягнути успіху. Джерелом високих моральних норм є Біблія, і вона має чіткий погляд на такого роду діяльність. У шостому розділі книги Галатів написано: «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне». Якщо ми думаємо, що наші думки і вчинки відомі лише нам, то глибоко помиляємося, адже Бог знає все. Немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Чи ж не краще допомоги шукати у Бога? Адже цар Соломон у книзі приповістей пише: «Господь дає мудрість, з його уст знання й розум». І ще запевняє в десятому вірші, що мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Хлопці й дівчата, котрі керуються цими принципами, ніколи не почуватимуться ущемленими. Навпаки, згідно зі словами, які записані у другому посланні апостола Павла до Тимофія, вони стануть в усьому вправні і цілковито споряджені до всякого доброго діла. Люди, котрі стараються жити за біблійними принципами, найрозсудливіші, адже вони закладають собі тверду основу для успішного життя. А над усе їх схвалює і підтримує сам Творець. Невже ми можемо радіти хорошим результатам, якщо знаємо, що пішли при цьому нечесним шляхом, обманюючи себе та інших? Я гадаю, молоді є над чим подумати.
Погодьтеся, що як би там не було, а студентські роки – це найкращий період у житті кожної людини. Адже це чи не єдині безтурботні моменти людського життя, коли можна мріяти і здійснювати мрії, робити божевільні вчинки, знаходити друзів, кохання. А ще студентство – це суцільні веселощі, відсутність сну та присутність невимушеного позитиву. І як би не діставали пари, кожен із студентів погоджується, що це того варто. До того ж пам'ятайте, студент – це не посудина, яку треба наповнити, а смолоскип, який треба запалити.